Сьогодні 9 травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 9 травня в Україні День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Був створений 2016 року, прийшовши на заміну Радянському дню перемоги. Новий зміст цієї важливої для всього людства події включає переосмислення подій Другої світової війни, чесний діалог навколо складних сторінок минулого. Цього дня прийнято вшановувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя під час боротьби з нацизмом. Основним символом Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні є квітка червоного маку. Також 9 травня День Європи. Він присвячений єдності країн Європи, миру та солідарності. Інша назва свята – День декларації Шумана. Історично існує одразу два Дня Європи. Перший припадає на 5 травня і був створений на честь заснування Ради Європи 1949 року. Другий 9 травня вшановує подію 1950 року, коли країни-учасниці вперше запропонували створити Європейський Союз. Затвердили це рішення декларацію Шумана, тодішнього французького міністра закордонних справ. Це було об'єднання вугільної та металевої промисловостей Франції та Німеччини. Цього дня народилися 1995 рік український телеведучий, журналіст, диктор, автор дубляжу Віктор Дяченко.